Зруйновані школа, клуб, медпункт і старостат, понівечені будинки та господарські споруди. Це Давидів Брід, село на березі Інгульця, яке влітку дві тисячі двадцять другого року стало передовою. Чим живе село і як відновлюється після місцевих боїв? Дивимося у нашому репортажі.
Село Давидів Брід знаходиться на березі річки Інгулець. Е, Наші війська стояли по ту сторону Інгульця, е, рашисти стояли тут в селі.
Угу.
Тобто спочатку вели обстріл наші хлопці з метою вигнати, а потім, коли відійшли рашисти, то вони вже з артилерії почали бити по селу. Активно все село майже заміноване було, ну зараз вже, мабуть, процентів дев'яносто розміновано. двісті шістдесят будинків постраждало внаслідок обстрілів, це житлового сектору. Потім інфраструктура, школа, будинок культури, селищна рада, будівля пошти та дитячий садочок.
Угу.
І амбулаторія. Шість об'єктів.
Шість держав. Ну, ну, ну.
Тобто це, мабуть, все, що було, да?
Це вся інфраструктура, яка була в населеному пункті.
Вся.
На даний час нема.
Клуб в селі Давидів Брід вщент зруйнований, в оркестровій ямі. Так, дійсно, в сільському клубі тут була оркестрова яма позаду мене. Росіяни створили там помийку, скидали туди своє сміття, воно частково і досі там. Працівники сільської ради, старостату розчистили, наскільки це можливо, продовжують розчищення. Клуб зруйнований, бо був фактично на передовій. Вже отам от, за тою стінкою клуба, річка Інгулець, і там стояли наші росіяни, відбивалися від них, використовуючи клуб як величезний дзот.
В даний час повністю прибрано залишки амбулаторії. Зараз там котлован, ну вже заливається фундамент і буде відбудова. До кінця року амбулаторія буде запущена в роботу.
А в планах, там, скажімо, там селищну раду відновити, чи ну, в якому режимі там?
На даний час плани головне відновити житловий сектор. Заплановано зробити дитячий майданчик, бо де дітям діватись нікуди. То заплановано зробити хоча б невеличкий, для того, щоб дітям було.
Угу. Угу.
На даний час завдяки програмі «Пліч-опліч», державній програмі «Пліч-опліч» Івано-Франківською областю відновлено в нас тринадцять будинків. Це фасади, криші, вікна, двері в повному обсязі. Внутрішні роботи будемо проводити за рахунок програми «Є відновлення». На «Є відновлення» вже по населеному пункту пройшло сто двадцять шість заяв. Громадяни отримали кошти, та які направлені на відновлення житлового сектору.
Організація.
Завдяки волонтерським організаціям також відбудовано понад сто будинків, це легкі ремонти. Завдяки Карітас у нас відбудовано багато, зараз на даний час не скажу скільки. Також ними було завезено нам матеріал, це шифер сімсот шиферин штук, гвозді, чи цвяхи шиферні також були роздані людям для відновлення покрівель, тому що покрівля – це дуже важливий елемент, оскільки ті будинки, які за два роки не були накриті, вже вони не підлягають відновленню майже. Тому ми їм дуже вдячні. Також в цьому році вже встановлено у нас нову башню водонапірну, бо у нас дуже велика проблема з водопостачанням. У нас дуже старі водомережі шістдесятих років, і загалом вони чугунні. А чугун, як ви знаєте, має можливість, способність лопатись. На містах прильотів це тріщини, це вода уходить в землю, а світло крутить. Волонтерська організація ЗОА, які також беруться відновлювати легкі ремонти робити, це покрівля, вікна. Е, наразі вони вже пройшли одинадцять будинків. І на наступному тижні заплановано в них ще двадцять-тридцять будинків пройти, заключити договори на відновлення.
А тоді, да, звісно, шифер побило. Тут та добре, вікна повилітали, я купався в бані, а двері там не закрив, у ванні лежу, коли як дало, оце вікно зовсім туди полетіло. Ну, я скупався, тоді давай замітати. Вибило все. Тут оце кришу, та добре побило. Ну, по, по цим он дужче дало. Тут крайні дома, тут на городі ось один упав туди за деревиною, тут мур біленький, на середину оце де цибуля закинуло. Край городу повністю. За хатою, ну так як від мене одна міна зірвалась, потім далі снаряд, ту сторону побило, та дома шпакльовка була, ця ізвість, та шпаклювали, позаділували, а потім уже е, ці, як приїхали на Франковці, то це давай хату робити. Позаділив, та його не видно. Усі вікна це повибивало, залізом забивав, вікон не було. За свій счет поставили, то що ми сім місяців пенсію не отримали. Сім місяців у підвалі жили. П'ять місяців це росіяни були, а потім наші прийшли. І це ж на Брускінську бойня як була, і це звідтіль снаряд летіло. А в нас квартиранти оце наші були. Та от сусіди теж бігали до нас в підвал, ховалися. Та добре було. А тоді пенсію отримали та поміняли євровікна. Правда, ці два здорові, це вже ці ставили Івано, Івано-Франківські.
Івано-Франківські хлопці молодці.